Привіт, ви на каналі ProfiSantehMontazh, і ми закінчили черговий наш будинок. Робили сантехніку опалення під ключ. Ось такий будинок загальною площею 203 квадратних метри. Вхідний вузол. Ось так вхід. Один контур з одним термостатом. Є можливість керування ним. Перший поверх, загальна площа біля 80 чимось квадратів, 85, якщо не помиляюсь, можу помилятися. Теплої підлоги загалом гребінка на 8 контурів. Так, це зона кухні. Тут у нас сифон для кондиціонера, мийка і посудомийка. Ось так хлопці-кондиціонерщики позаводили дренажні трубки від внутрішнього блоку. Досить таки непогано вийшло. І попрокидували траси до зовнішніх блоків. Це буде кабінет. Гребінка у нас знаходиться за цією стінкою, тобто ми всі траси повикидали сюди і навіть під пінопластом прокинули одну трасу на коридор. Так, це санвузол першого поверху. Тут у нас душова кабіна. А ось тут гребінка. Стояк каналізації. Труба Рехау Раопіано. Казати називають стяжку на кінець. Так, субклеєр, щоб не позаляпували. Так, за цією стінкою в нас паливна. Через ту паливну заходять всі комунікації, труби опалення, водопостачання, рециркуляція і йдуть на другий поверх. Це у нас умивальник, змішувач прихованого монтажа з каналізацією, інсталяція ПЦ, гігієнічний душ.
Змішувачі фірми Nobili. Так, і це. Тут ще у нас вуличний кран. Кран садовий, не замерзаючий, є можливість користуватись навіть зимою. Так, зробили отвір, витягнули на вулицю, тут ще буде 15 см фасад. І вже подивимося, як там вийде, чи можливо зробимо зовні, типу сам садовий краник, а можливо буде пластикові дверці. Краник фірми Meibos. Так, це ми вийшли на терасу. Ось з цього кута будинку така сама історія. Тут, до речі, йде каналізаційний стояк за цими трубами. Ніша якраз під розмір цих труб вийшла. Клас. Так, йдемо на другий поверх. Тут теж у нас стояк. Труба обезшумлена автомобільною шумоізоляцією, зовні спінений каучук. Перший слой антивібраційний, другий шумоізоляційний. І йде фанова труба на чердак. Так, ось так вона піднімається з першого поверху. Траса. І частково розходиться в перший санвузол. Холодна гаряча вода, рециркуляція. І тут вже теж фановий стояк. Каналізація на горище переходить і врізається в ось цей той, що тут. Так, що у нас тут ще один сифон для кондиціонера, сифон для пралки-сушарки і вивід для пральної машини. Тут теж змішувач прихованого монтажа Nobili і каналізація. Трошки опустили трійник, зробили легку штрапку, десь, я не знаю, буквально сантиметрів на 4 в перекритті для того, щоб опустити трубу, і та труба не горувала, бо в нас тут буде якраз окрема стояча ванна.
Так само вивели для окремо стоячої ванни змішувач прихованого монтажу Нобілі. Він буде окремо стоячий, буде виходити з підлоги. Тобто першопочатково планували десь зробити ось тут на стіні, але оскільки носик там до 15 см, а ванна має стояти трошки далі за такі гроші, тому було вирішено зробити ось таким чином. Другий поверх у нас без підігріву. Підігрів виключно в санвузлах. Це у нас спальня. Тут будуть радіатори, підібрані спеціально для з запасом, для того, щоб можна було використовувати тепловий насос. Це рукав, який йде від каміна, і він теж проходить сюди для додаткового обігріву. Тут якраз велика площа спальні. Тут довелося поставити два радіатори. Один тридцятку, 33 тип, точніше двохсотку, і 60-ку висоти, 80-ку ширину. Радіатори Кермі. Далі це у нас гардероб. Заходить каналізація до нашого санвузла. Так, у нас тут душова, душ. І каналізація проходить через заштроблена стіні аж до нашого унітазу. І умивальник. Гардероб. Також вивели сифончик для кондиціонера. Для того, щоб не доставляти жодних якихось насосів в внутрішніх блоках. Все гарно уклончики, все кондиціонери підігнали, хлопці можуть. Так.
Так, на другому поверсі у нас гребінка. Ми вже трохи заклеїли. Гребінка кермі. На три виходи для теплої підлоги. І на 4 виходи для радіаторів. І управління у нас буде через кімнатні термостати. Датчики теплої підлоги. І так все виглядає. Це у нас гараж. В гаражі теж зробили два радіатори для підтримання плюсової температури. Це у нас поливочний кран, який буде видавати фільтровану воду. І з лівої сторони у нас теж садовий краник зовнішнього виконання фірми Maybes для можливості користуватись зимою. Це у нас паливо. Так це все поки виглядає, опресували. Тиск тримається. Так, котельня невелика. Має бути тут досить таки багато всього. Якось будемо пробувати це все сюди впихнути. Основне джерело тепла — це буде тепловий насос Vaillant. Бойлер 200 літрів. По фільтрах тут буде стояти осмос десь в цьому районі. Не знаю, я ще займаюся плануванням, проєктуванням. Тут буде стояти бак і збоку насос. Так, це саме веселе. Ось тут це все спланувати.